Коли стільки свідоцтв і слухаєш, то відразу думки про те, що яке в мене свідоцтво, як Господь діє в моєму житті. Я з тих дітей, яка виросла в недільній школі. Саме в недільній школі. З 5-6 років я ходила до недільної школи, чула багато біблійних історій, знала, що є Бог. Молилась йому і думала, що молюсь Богу живому. Я жила звичайним гріховним життям, зарозуміло ставилась до людей і була дуже гордою. Я завжди використовувала людей тільки заради себе, заради того, що мені хотілося, своїх бажань, і ніколи не думала про інших. Я думала, що знаю Бога і вірила, що врятована ним, та навіть не розуміла, від чого насправді Бог може врятувати мене. Досягаючи якихось вершин, крала славу у Бога. Пишалась собою і принижувала своєю гординею близьких, самих близьких, яких Господь подарував мені по своїй любові і милості. Мені недостойній. Я дуже хотіла бути незалежною від нікого. Хотіла заробляти, мати цілі, досягати їх, але не усвідомлювала, що повністю залежу від гріха. Поклонялась своєму ідолу на ім'я мої досягнення. Постійно просила у Бога лише матеріальне. Не можу сказати ні дати, ні часу. Але це було перед приходом в КБЦ. Остаточно. Господь змінив моє серце, Він почав мене міняти мій характер, моє мислення, моє ставлення. Я досі дивуюсь цьому. Та Господь просто почав працювати з моїм серцем. В якийсь момент я зрозуміла, що більше не можу жити, як жила раніше, бо своїми брудними вчинками засмучую того єдиного, який любить мене, любить мене недостойно. Господь дав нестерпне бажання читати Біблію. Він показав Біблії мене. Коли мені присилали якесь місце із Біблії, я бачила чітко, яка я, що роблю, де я не слухаюсь того царя, якого називаю своїм царем. Але такого не буває. Якщо є цар, то його треба слухати і виконувати лише його волю. Господь показав мені в своєму слові себе в Ісусі Христі. Те, що Він так полюбив мене грішну, що пішов на хрест за мої беззаконня. За мене був принижений, постраждав, помер на хресті і воскрес. Воскрес, щоб воскресити мене. І воскресив. Господь духовно оживив мою душу. Він повністю сплатив мій борг.
Пробачив всі мої гріхи і беззаконня. Своєю жертвою Ісус задовільнив гнів Бога Отця, щоб я не страждала, постраждав Він. І найдорожче, що дав мені Ісус, це спасіння від моїх гріхів, те, чого я так довго хотіла досягти, якихось досягнень, не розуміючи цього, і думаючи, що Ісус спасає мене від чого, то Він спас мене від моїх гріхів. Тепер я не хочу більше жити для себе, я більше не належу собі, я належу Ісусу і служити хочу лише Йому, для Його слави, а не своєї, для досягнень Його цілей, а не моїх цілей. Він зі своєї милості та любові веде мене Духом Святим, тією дорогою, якою сам обрав, дає сили жити для Його слави, дає бажання любити людей і служити, не ображати найближчих, працювати для них, піклуватись для того, щоб піклуватись не для того, щоб самоствердитись, а прославляти Його ім'я.